Щось сракасте до мене заїхало. Шкода, що не молода дівка. Але принаймні не інвертор. Мабуть, якийсь амплітюнер. Але напис клас 1 Laser Product намікає на CD-ROM. Ethernet, Bluetooth, антена. Напевно, амплітюнер якийсь. Як не крути, тільки стерва. Ну, може, 5.1 він і має звідки, але звідки CD-ROM хіба? Вибір входу-виходу. Sub-out. Fix var, AUX 3, AUX 2 — це входи. 230 вольт. Вмикається воно до харчувалки сюдою. Розвертаємо. Еть, кабеля. Ой, шлях, кабеля. Так, звук сюди. MyConnect. Ну, ще би Ethernet є. MyConnect 50, USB вхід, навушники, тут би мав включатися. Ще десь замикач був. Є, дежурка пішла. Power on MyConnect 50. І казали, що він гудить на вихід. Так розумію, він з флешки вміє. А де селектор входів? Оу! О, чули? Регулювання гучності не працює. Постійної напруги нема. І він кричить. CD-ROM. Якщо виключити, то затикається. Якщо включити за якийсь час, напевно, якраз час затримки на перехідні процеси на підсилювач, і він вас може настрашити. Ні, другий раз включився вже тихіше. Добре, розбираємо. Судячи з затертих гвинтів і розчепіреного корпусу, йому вже хтось пробував зробити добре. О, всередині такий не зовсім запакований. То вам не старий піонер. Так, CD-привід нам не цікавий. Тороїдальний трансформатор. Конденсатори, таке враження, що вже хтось вимінював, а може воно і так з заводу, сказати тяжко. Передня панель PT6311BLQ. Мікросхемка. З прокладочками туди нам лізти поки не потрібно. Дежурка в нас є, базове живлення є. Підсилювач. З нього треба починати. І треба зрозуміти, чи збуджується тільки підсилювач низькочастотний, чи це десь до підсилювача ці завади, ці збудження, і воно пакує то по лінійних входах, так сказати.
Добре, Wi-Fi окремим модулем знімається. Ми собі відключимо кабель. Тюнер окремим модулем відключається, щоб нам не бовталося. Плати бутербродиком доступ незручний. І, судячи по радіатору, це звичайний АБ клас, тобто класичний старий підсилювач. Треба мені добратися до блока живлення, подивитися, чи нема проблемних конденсаторів, чи не подулися. І перевіряти, тоді локалізувати проблему, чи предусь, чи усь ковбаситься. Напічкана та зараза добряче. Гвинтів получилося дві жмені, конденсатори заводські, бо ноги сформовані. Тому конденсатори заводські. Плату цифрову ось цю ми собі заберемо, щоб вона нам не заваджала. І от десь тут треба щось мені шукати. Термопаста поперемазувана пальцями, тому я думаю, що все ж таки хтось лазив. Ось видно, як там намацьгали. Що ми маємо? Так, класичний підсилювач. Вихідний каскад 4 транзистора і термодатчиком транзистор інший. Конденсатори на вигляд цілі. І халяви тут не буде. Чому він збуджується, сказати тяжко. І вже сракою чую, що проблема таки в вихідному підсилювачі, а не в проміжному. Отак собі вишпортав підсилювач. Плата це не входів, це якийсь преамп тут виходить. Є реле, стабілізаторів пару, операційні підсилювачі, ще якась велика мікросхема. Це десь тут є преамп. Середня плата, стабілізатор живлення, реле, це мені змахує на плату захисту і комутації. Вона просто якби передає сигнали і захисне реле виходу. Скоріше за все, два діодних моста. Очевидно, є живлення різних вузлів. Тут два конденсатори – це живлення вихідного каскаду, а тут основної січкарні і, можливо, преампу. Резистори, стабілізатор знизу. Знизу вже покращене, але покращене на заводі. Таки до нього ще ніхто не лазив. І з одного боку це є добре. Шукати щось спалене тут сенсу немає, бо воно не горить, не має постійної напруги, воно збуджується. А от чому воно збуджується, то вже буде знайти доволі тяжко, враховуючи, що субмодулі мають охуліард ножок і впаяні.
Я би вже з радістю то зібрав, віддав і сказав, що я не можу. Бо сексу тут буде, мама не горюй. Конденсатори всі як нові, тобто легких шляхів не буде точно. По характеру збудження це все-таки вихідний підсилювач. Регулювання звуку тут в цифрі. Трошки я зарано кипішнув, субмодулі знімаються, але це не факт, що суттєво нам допоможе. Радіатори гарні для ТО-92 корпусу. Красота. І ще один субмодуль. Хто він такий? BD3491. Оце, напевно, і є еквалайзер і регулятор гучності, але це не точно. І два операційника точно тут є, а ще дві мікросхеми не знаю, так по включенню нараз не скажу. Напевно, теж таки операційники. Ще би схему на ту січкарню глянути, воно би, може, трохи допомогло. Ну і так, як я казав, тут просто комутація, силові доріжки розведені. Невже ж так на заводі, курче, замацьгали? Важко повірити. Ну, але не паяне. Добрався я ще до конденсаторів, тут дві штуки є. І один якби питань нема, а на другому опір низький. Низький опір, а ємності ніякої. І це підозріло. Маю зачіпку. І коротке на конденсаторі виводить мене на стабілізатор. Це ж стабілізатор L79 чи не 79. Погано видно мені зараз. Суть в чому? В нього вхід-вихід в короткому походу. Або якщо це земля, то виходить, що вихід на коротко замкнутий, 0 Ом. Ну і як назло, нам треба випаювати ту цілу плату, а вона вже не на роз'ємі. Шлях. Схеми, очікувано, в тих ваших інтернетах немає. Діод не пробитий, 110 Ом. Це є опір котушки реле, це норма, транзистори керування не пробиті. L7912. 79 говорить про те, що це лінійний стабілізатор від'ємної напруги. Земля в нього перший, другий в нього вхід і третій в нього вихід. І в нас виходить, що в нього замкнутий вихід, тобто він по виходу має коротке замикання. Ноги я йому підняв. Проблема не в стабілізаторі. Треба шукати його навантаження, щоб зрозуміти, хто винуватий. Хто ж живиться від'ємною напругою 12 вольт на залишку цієї плати. Підсилювачу навряд чи це потрібно. Підсилювач має своє силове живлення, субмодулі зняті. Тут знову ж таки живлення, тільки діодний міст. Коротке по виходу. Може, сам конденсатор коротить? Ану, здуваю той конденсатор. Просто відламав, бо паяти його тут геморойно. Що ви думаєте?
Неймовірно. Неймовірно. Коротке зникли. <laughs> Блін. Добре, запаюю конденсатор, вертаю взад ноги, перепрошую, стабілізатор і попробуємо. Може, воно якби трохи так нетипово, не знаю для кого, для чого. Ну, напевно, десь для субмодулів тих мінус 12 йдуть. Це, напевно, живлення операційних підсилювачів. Ну і воно могло, в принципі, так бикувати через відсутність від'ємної напруги. Хто на кому тут стояв, я не знаю, тому вертаю по максимуму всі плати взад, щоб воно мені адекватним було. Клацнуло реле. Тут нічого. Як вибрати вхід? Модул старт. Play, stop, пауза. А як переключити вхід, хто знає? Алло. А якщо я хочу радіо послухати, як мені включити радіо? Невже тільки з пульта? Так не може бути. Лади, USB, шукаємо щось на фляжці. Запхав йому якесь USB, чи він ту флешку побачить. Модуль старт. А музики нема. Дивна шпаківня. На USB, ні хрена не побачив. Взяв другу флешку, але ні хрена. Бачу, що нема звертання до USB. А якщо в передній вставити, о, тут принаймні є звертання. Тут воно принаймні пробує. І що, і що? Є, щось поїхало.
Не здавайся й не ховайся від перехожих тобі чужих, чужих. Не віддайся й не лякайся, ти слів не мудрих і не але я тобі не ворог і не друг в житті, але я тебе не знаю і люблю за це, за це.
Воно працює, супер, збираю.
Ти і я, у нас одна історія, я і ти, неначе розвідні мости.
А що я дивуюся? Задній USB тільки для оновлення прошивки. Апдейт.
З'єднались одною бідою. Ти і я.